У засніженому серці Карпатських гір, серед маленьких дерев'яних хатинок з димлячими коминами, жив собі песик на ім'я Бублик. Він був такий кругленький і кудлатий, немов клубочок снігу, що ожив, а його великі, добрі очі блищали, наче дві лісові ягоди. Кожного дня Бублик радував усіх своїм дзвінким гавкотом та веселим вилянням хвоста, що розганяв будь-яку печаль. Але цього особливого року, напередодні Різдва, його маленьке серце тішила одна велика таємна мрія. Він сидів під яслами у теплій стайні, де пахло свіжим сіном і молоком, і тихо міркував. Кажуть, хто побачить Вифлеємську зірку, ту саму, що сяє лише у різдвяну ніч, той обов'язково знайде своє справжнє призначення у житті. Його хвіст, немов маятник, ледь-ледь замахав від хвилювання. «Я обов'язково її знайду», – рішуче вирішив Бублик, коли на село опустилася чарівна святвечірня ніч. Навколо вже панувала святкова метушня, але Бублик відчував, що його чекає щось неймовірно важливе. Не гаючи ані хвилини, маленький Бублик вибіг на засніжену вулицю. Свіжий сніг хрумтів під його лапками, немов цукрова пудра. З вікон хат лилося тепле світло, а звідусіль лунали голосні та радісні колядки, які розливалися по селу, мов дзвіночки. Село світилося сотнями свічок і пахло пирогами та медом. Песик підняв свою маленьку мордочку до неба, його ніс-гудзик тремтів від холоду, але очі шукали щось особливе. На жаль, небо було затягнуте важкими сірими хмарами, і крізь них не пробивалася жодна зірка. Ох, не видно жодної зірочки, не те що Вифлеємської. Сумно зітхнув Бублик, і його пухнастий хвіст опустився. Доведеться йти далі, за село, туди, де небо може бути чистішим. І, незважаючи на розчарування, він рішуче побіг у бік темного лісу, сподіваючись, що там, серед високих дерев, він зможе знайти свою чарівну зірку.
Ліс зустрів Бублика тишею та прохолодою. Сніг лежав товстим пухнастим килимом, а гілки дерев були важкі від білих шапок. Він йшов, уважно оглядаючись, як раптом з-під великої, розлогої ялини до нього долинув тихий писк. Бублик замахав хвостиком і обережно підійшов ближче. Там, зовсім змерзла, сиділа маленька білочка, тремтячи від холоду. «Ой, мені так холодно», – пропищала вона. Її маленькі лапки дрібно трусилися. Бублик, не роздумуючи ані секунди, одразу сів поряд з нею. Він пригорнув білочку своїм теплим пухнастим боком, захищаючи її від колючого вітру. «Тримайся, маленька, зараз відігрієшся», – ніжно пробурмотів Бублик. Білочка, зігрівшись, здивовано подивилася на нього. «А ти що тут робиш у таку ніч?» Бублик відповів: «Я шукаю Вифлеємську зірку». Білочка усміхнулась, її очі заблищали. «Ти вже знайшов щось важливе?» «Що?» – здивувався Бублик. «Той, хто гріє інших, сам ніколи не заблукає у темряві». Бублик не зовсім зрозумів її слова, але в його грудях стало так тепло і затишно. Зігрівши білочку, Бублик рушив далі. Його лапки вже не так мерзли, а в серці було приємне тепло. Дорога вела його через засніжену галявину. Там, притулившись до старої берези, стояло маленьке оленятко і гірко плакало. Його великі, сумні очі були повні сліз. «Чому ти плачеш, миле оленятко?» – запитав Бублик, обережно підійшовши. «Я не можу знайти маму», – схлипнуло оленятко. «Сніг замів усі наші сліди, і тепер я не знаю, куди йти». Бублик, який мав дуже добрий нюх, уважно обнюхав землю навколо. Він принюхався до слідів, що ледь виднілися під свіжим снігом. Потім, гавкнувши тричі, наче даючи знак, він побіг у бік замерзлого струмка. «Іди за мною!» – голосно вигукнув він, озираючись на оленятко. Бублик ішов упевнено, його хвіст гордо стирчав, весняно махаючи на вітрі. Він вів оленятко через кучугури та замети, поки нарешті не привів його до його матері, яка вже хвилювалася, переходячи з копита на копито. «Дякую тобі, мій маленький рятівнику», – прошепотіла олениха, ніжно торкаючись носом Бублика. «Ти подарував мені найбільше різдвяне диво, мою улюблену дитину».
Бублик знітився, його вушка притиснулися до голови. «Та я ж тільки допоміг», – пробурмотів він, радіючи, що зміг допомогти. Він відчув, як його серце знову наповнюється теплом. Продовжуючи свій шлях, Бублик вийшов на край лісу. Знову, немов тихенький шепіт, до нього долинув чийсь плач. «Ой, хто це тепер?» – насторожився він, нашорошився вуха. На старому пеньку, що був покритий снігом, сидів маленький хлопчик з ліхтариком у руках. Він ішов до своєї бабусі на святвечір, але в темряві заблукав. «Я не знаю, де дорога», – пошепки сказав хлопчик, і великі сльози котилися по його щічках. Бублик став перед ним. Його очі світилися добротою, і рішуче гавкнув: «Гав! Не бійся, я приведу тебе додому». Хлопчик, довіряючи пухнастому другу, взяв його за вушко, і песик, ніби досвідчений провідник, повів його до теплих вогнів села. У селі бабуся, побачивши свого онука цілим і неушкодженим, заплакала від щастя. Вона міцно обняла хлопчика, а потім глянула на Бублика, що скромно стояв поруч. «Хто тебе привів, мій любий?» – запитала вона. «Песик!» – радісно вигукнув хлопчик. «Та це ж справжній янгол у хутрі!» – здивовано промовила бабуся, погладивши Бублика по голові. Песик від таких похвал аж почервонів під шерстю. Коли Бублик вийшов із села, залишивши хлопчика вдома, небо раптом почало очищатися. Хмари, немов за помахом чарівної палички, розступилися, і високо над сплячими Карпатами засяяла вона, та сама Вифлеємська зірка. Вона була велика, тиха, золота і така тепла, як мамина долоня. Бублик задер голову, його очі заблищали від щастя. «Я знайшов її! Я знайшов!» – радісно загавкав він. Але тут позаду пролунав ніжний, але глибокий голос. «Ні, маленький друже, це вона знайшла тебе». Бублик обернувся і побачив святого Миколая, який лагідно усміхався. Святий Миколай стояв у сяйві, його борода виблискувала, як сніг на сонці. «Ти думаєш, зірка показала б себе просто так, без причини?» – лагідно запитав він. Бублик схилив голову, не розуміючи.
Ти грів тих, хто замерз у лісі, продовжив Миколай. Ти повернув дитині її маму, що була у відчаї. Ти врятував хлопця від холодної темної ночі в лісі. Ти вже давно став світлом для інших. Бублик здивувався. Світлом? Я? Його вушка піднялися від подиву. Так, мій маленький, відважний друже, підтвердив святий Миколай. Вифлеємська зірка сяє для тих, хто сам стає зіркою для інших, для тих, хто несе доброту, тепло і надію. І Бублик, маленький кудлатий герой, лежав під золотим сяйвом, яке світило не тільки на небосхилі, а й прямо в його добре, відважне серце. Він зрозумів, що найяскравіша зірка не в небі, а всередині нас.